<laughs> Холостячка.
Всім привіт, мої любі поціновувачі рибних котлет. І сьогодні у нас дещо незвична тема, тема кринжі. Ладно, це наша звичайна тема. І сьогодні ми будемо говорити, як я а, знову зря витратила свій час. А витратила я його на перекл... переклад. <laughs> перегляд холостяка. А, трішки таких деталей. А, Якщо хтось не знає, що це, якийсь децик типу багатий а, приходить на програму, і за нього там воюють жінки. От. Що взагалі незвично для культури, так? Дівчата, за вами мають бігати чоловіки, а не ви за ними. Ну, майте совість. Ну, зрозуміло, що кожен туди приходить тільки заради хайпу чи ще чогось. А набирають туди дівчат майже всіх одного типажу. От, не те, щоб вони не красиві, просто немає ніякої незвичності. Ті, хто хоч трішки від, відрізняється, їх виганяють десь на третьому випуску. Так було з тою дівчинкою з, корот... з коротким волоссям. На неї стільки хейту полилось. Ну, мені все одно. Але не в тому суть. Сьогодні ми будемо говорити про нашого головного героя, у якого явно трішки відбита голова молотком. Як майже у всіх людей чоловічої статі. <laughs> Я жартую, в мене майже <laughs> більшість <laughs> підписників чоловічої статі. <laughs> Тому ні, ви самі кращі, треба було, щоб ви на холостяка йшли. Ну що ви такі сором'язливі? По-перше, вибрали людину, яка навіть не проживає в Україні. Він жив у Львові і навіть не, не зміг на українському телебаченні говорити українською. І мені все одно, чи це знімалось до війни, чи після. По українському телебаченню не має бути російської мови взагалі. Чому цього ніхто не розуміє, я не знаю. Навіть якщо ви ці тупі субтитри робите, це нічого не змінює. Діти не мають слухати це, ну, коли ви дивитесь там щось по телевізору вдома, так? Ми маємо від цього відгороджуватись. Це перший пункт. Так, зараз він веде свої сторінки українською мовою, але таких самозакоханих брехунів треба реально пошукати. По-перше, він вибрав дуже м, хорошу дівчину, а вона недостойна такого шмата лайна.
А, він там перецілував майже всіх на проєкті, я не знаю по скільки раз, кожній каже, мені з тобою так добре, ти так розкрилась, це капець. А потім він такий в телеграм-каналі каже, чесно, я навіть їх плутав. Я навіть забував, хто мені казав, що в неї там мама померла. Мені було так все одно, типа, як я це бачу. А, до речі, так, в мене, ну, батьки працюють кухарями. А так я, я фізик, о, ще я відкрила свій бізнес. Тому намагаюсь встигати і там, і там. Так, це так цікаво. Ти така цікава особистість. Можеш е, ще більше розказати про себе? Мені так цікаво. Навіть не знаю. У мене стільки багато до тебе запитань. А ще моя мрія, напевно, це поїхати десь в море, взяти якийсь круїз і, знаєш, дуже надовго. Це так романтично. І круїз, так, в мене теж така мрія була, коли, знаєш, мене батя лупашив лопатою вдома. Ну, я його люблю, я його ціную за це. Я розумію, що в нього було таке виховання. От, да. Да. Я тоді думав, як мені теж сісти на круїз кудись надовго. Ну, я поважаю свого батька, до речі. До речі, ти знала, що в мене був батько? Ну, коротше, вона мало розповідала про себе, я так і не дізнався, наприклад, яка у неї мрія, яке взагалі не розказала про себе, там, про своїх батьків. Я навіть не знаю, типу... Е- до речі, ви знали, що в мене цей батько був? Він мене цей лопатою от так от прям лупашив сильно. Ну, я на нього не ображаюсь. Це, типу, ви, до речі, знали, що це нормально, ну, у нього виховання таке було. І в той момент я розумію, типу, чел, чел, ти щось багато на себе взяв, так? Ти ніфіга не багата людина. Давайте так. По-перше, багата людина, вона має бути і духовно багата, і так. Так, я не бачу це. Він живе в якомусь задрипанці а, на Балі, поки в країні йде війна. Якого фіга ти десь гуляєш? Отакий мій будиночок в Лос-Анджелесі. Так, я поїхав в Америку, почав свій бізнес. Як ви бачите, мільйони капають мені щосекунди. А знаєте, колись мій тато казав мені, що в мене ніколи не вийде.
Купити дім. Але ж, тато, бачиш, я знаю, що в тебе таке виховання було. Я знаю. Але я тобі це давно пробачив. Адже в мене така хатина чудова. Я знаю, що всі дівчатам нужны тільки бабло, вони не відчувають, вони не розказують нічого про себе. Та знаєте, я навіть деколи забуваю, що вони кажуть. Так, ну це не моя проблема, це їх проблема. Я, розумієте, в стосунках головне ось так. дев'яносто дев'ять на один. дев'яносто дев'ять відсотків дівчина, один відсоток мужик. Так колись мене вчив батько. Ай, ой, щось в мене тут їжа моя щоденна завалялась. Потім з'їм. Потім. І зараз він ще блокає всі негативні коментарі. Ви уявляєте, наскільки людина не впевнена в собі, що вона може видаляти і блокати ще людей. Ну, май совість, чоловіче. Якби, <laughs> якби я там блокала всіх людей, які мені якийсь негатив пишуть, в мене там було б більше їх, чим моїх підписників. <laughs> Трішки аналітики дівчат. Мені там сподобалась Саша, яка типу айтішниця, потім Катя, яка от перемогла. Ну і, в принципі, все. Віка ще непогана була, але я знаю, що, типу, в неї там був дуже великий вік, як для таких програм, але все одно вона дуже цікава і впевнена в собі жінка. А зараз я навіть вам можу зачитати, який там розпочався конфлікт. Катя, переможниця цього конкурсу, написала, що їй було з цією людиною некомфортно і що на проєкті він один, а в житті інший. По-перше, на проєкті всі знали, що він якийсь відбитий. Ну це було видно. Це настільки брехунство, типу, ти йдеш на побачення з двома дівчатами, відходиш від однієї, цілуєшся з нею, і потім з тою ще проводиш час, і такий: ой, да, ти молодець, ти мені взагалі більше всіх подобаєшся. Взагалі мені подобається Аня, я вважаю, вона ідеальна жінка. Я думаю, вона дійде до фіналу. А, ну, так, ну, мені а, цей... Аліна теж подобається, ну така непогана дівчинка. Ну, до речі, Настя теж непогана. Але так, от, Аня така. Дам їй сьогодні троянду. Аня, підійди до мене.
Знаєш, ти мені дуже подобаєшся, але мені здається, що ми не створені один для одного. Але так, я даю тобі троянду, але тільки в твоїх снах, стерво. Ти заслуговуєш тільки цю палицю. Палицю, якою ти будеш підмітати вулиці, бо ти дно. Забирай свою палку, стерво, і вимітайся з проєкту. Я не буду на тебе навіть копійки тратити. До речі, Анюта, ти знала, що мене батя пиздив лопатою? Так, так. Ну, я на нього не ображаюсь, але він такий був, як ти. Він от схож зовнішністю на тебе, саме тому це тобі помста. Але я вже на нього не ображаюсь, в мене давно немає ніяких травм, образ. Тому, Анют, забирай цю палицю, засунь її далеко собі в сраку і вали з проекту. Сама концепція цієї програми дурна, але це ще й людина тупа. Я ненавиджу таких людей. Я ненавиджу таких людей. <laughs> Я тепер як з серіалу «Школа». І от що він відповідає на пост Каті. Це стало для мене повною несподіванкою, адже ми розійшлись на гарній ноті. І весь час дружелюбно спілкувались. Вона ініціювала розставання, хоча насправді його ініціатором був я. Ну, ви розумієте, чоловік виправдовується через розставання. Да всім начхати, хто був ініціатором. Ти ідіот. Ну все. Дякую, що зробив тоді їй таке, якби, одолження. Мені шкода всіх дівчат, які познайомились з даною особистістю. І мене ще вразив факт, що він постійно каже, як його там тато вчив, як його тато сварив, але він все одно, розумієте, все одно його поважає. І це так смішно. Я знаю, що він це ніколи не подивиться, але мені на твого батю згори. Мені от просто... Ти, це просто підтвердження всіх його комплексів. Зачекайте, я навіть це теж прочитаю. Трохи міркую про виховання. Якось я пропустив урок з німецької мови, тому що я його просто її ненавидів. І батько дізнався про це. Я так за це отримав, що реально запам'ятав на все життя. І найгірше, що він десь близько тижня зі мною не розмовляв. Зараз я розумію, що батька так виховували, і кращих методів він не знав. Він завжди шкодував потім про це. І при цьому не звинувачую його. Будучи дорослим, я однозначно переконаний, що бити чи когось морально тиснути на дітей ні в якому разі не можна.
На чому я хочу наголосити, так, це база, але він про це так часто наголошує, що, ну, видно, що в нього залишилась якась травма. З травмованою людиною краще не будувати стосунків, розумієте? І мені а, було цікаво, типу, як дівчата себе відчувають некомфортно. Типу, видно ж, як йому просто не цікаво їх слухати. Він просто всіх реально вибирав по зовнішності і все. Він так часто про цього батю свого казав. Він мене так виховав, я його дуже сильно любив. Він е- от мені допомагав, але я від нього втік в Америку, щоб побудувати своє життя. А чого ти тоді втік? Сонечко на Балі. Як шикарно.
Як ви можете прокоментувати розставання?
Доброго дня, так. А, наше розставання, як я можу прокоментувати? Ну, ми залишились, я був ініціатором сто відсотків, не вірте нікому. Звісно ж, я був ініціатором. До речі, а ви знали, що цей... А, мій тато був таким е, хорошим, він мені, він мене навчив всього. Ну, так, деколи бив, але, ну, таке виховання було, напевно. Я на, ну, звісно ж, я на нього не ображаюсь. Я це пропрацював з психологом, звісно. Я на це, ну, не ображаюсь. Дівчата, ну, ви просто недостойні мене, бо я сама краща людина в світі. Я самий класний. Так. <laughs> Просто, знаєте, такі мене існують і хочуть, щоб за ними бігли от такі красиві дівчата. Да, за ним мають бігати, я вибачаюсь, тільки, я не знаю, гівно якесь, тому що це ницо, так не поважати дівчат. І строїти з себе джентльмена, хоча там про це нічого немає.
Хлопче, не ганяй після розставання.
Дякую С Т Б за переозвучку. Сподіваюсь, наступний сезон, який я, може бути, подивлюся. Холостячка, звісно ж, базованіше, де багато чоловіків. Ну, ладно. Хоча б буде спілкуватись українською мовою і щоб жив в Україні. Типу, мені по барабану, скільки він там заробляє в Америці. Типу, реально. І якихось психологічно здорових, впевнених в собі чоловіків. Я знаю, що таких дуже мало, але можна пошукати в списку моїх підписників. <laughs> А, ну, на цьому все. Така була моя думка. Дівчата, як завжди, шикарні. Всіх люблю. Обнімаю. З вами був ваш улюблений поціновувач рибних котлет. І на цьому все.